Хочу вас розпитати, як має працювати уряд, бо чи є він у нас взагалі, і як і Верховна Рада. У нас зараз під час масованих обстрілів по українській енергетиці досі не призначений міністр енергетики. У нас немає міністра юстиції, який дуже потрібен для того, щоб проводити перемовини з Європейським Союзом, в тому числі і про е, вимоги щодо вступу в Є С. У нас немає керівника Офісу президента. Ну, це особиста справа Зеленського, але ж Верховна Рада на останньому засіданні цього року збирається не для того, щоб там збільшити зарплати військовим чи виплати, або ще щось. Вона збирається для того, щоб перейменувати копійку в шаг. Це дуже важливо перед, перед Новим роком, я згоден. З вашого досвіду, розкажіть, як би мала працювати система державної влади в Україні?
А поки от ви, бо йшла, йшов ваше повідомлення, з'явилось повідомлення НАБУ. НАБУ працювали під прикриттям, фіксуючи передачу конвертів. І з'являються нові цікаві подробиці. Пише НАБУ наступне, слухайте повідомлення. НАБУ і САП за результатами операції під прикриттям викрили організовану злочинну групу, до складу якої входили чинні народні депутати України. За даними слідства, учасники групи на систематичній основі отримали неправомірну вигоду за голосування у Верховній Раді. Деталі згодом.
Ух.
двадцять сьоме грудня двадцять п'ятого року, дванадцята двадцять вісім. А от в мене питання, знаєте, от я сижу і думаю, якої ж це політичної партії депутати приходили в урядовий квартал і отримували там конверти за голосування в Верховній Раді?
Очевидно, це
Хм, це, напевно, партія Порошенка. Більше нікому. сто відсотків ходили в урядовий квартал, отримали.
урядовому кварталі.
<laughs> Єдине, що не стикується, вони не голосували <laughs> за, за бюджет, вони не голосували за все. Як же ж тепер зв'язати це з Порошенком? От я думаю, яка буде серйозна задача поставлена перед позитивними блогерами.
Вони будуть казати, що це депутатам Порошенка платили за те, щоб вони не голосували за це.
Щоб вони не голосували, да? Можливо, да. Да, да, да. Креатив.
Да. Отже, про уряд.
Ну, от давайте розберемо це на прикладі відсутності міністрів. Є прем'єр-міністр, яка за Конституцією вносить кандидатури міністрів на голосування в Верховній Раді України. Ці кандидатури вона, звичайно, повинна погодити з Радою коаліції. Тобто, ну, з, з тими політичними фракціями, які складають більшість. Ну, хочеш не хочеш, коаліція повинна голосувати за свій уряд, відповідно, за своїх міністрів. В даному випадку у пані Свириденко взагалі проблем нема, оскільки у них монокоаліція. Тобто потрібно звернутися до Арахамії, щоб той зібрав депутатів фракції, щоб, щоб прем'єрка представила кандидатів на посади міністрів, да? Щоб обговорила фракція, проголосували, І визначили, що да, ми голосуємо або не голосуємо. Якщо більшість проголосувала проти, значить ми не голосуємо. Якщо більшість проголосувала за, партійна дисципліна, ми всі маємо проголосувати і підтримати ці кандидатури. Чому вона цього не робить?
Увага! Високий рівень небезпеки.
Пане, пане Сергію, чому вона цього не робить?
Пройдіть в найближче.
Я думаю, через те, що немає відмашки від президента, хоча це не конституційно.
Значить, тут ви самі відповіли на наше запитання. Чому не працюють конституційні органи влади? Тому що, увага, їм перешкоджає працювати президент України. А між іншим, це кримінальний злочин. Він не може втручатися в компетенцію інших органів влади. І в даному випадку, в даному випадку Свириденко проявляє бездіяльність. Тобто точно так же, як вона проявляла бездіяльність, коли мова йшла про затвердження програми уряду. Ну, уряд затвердили, уряд почав працювати, вона зобов'язана була винести на розгляд парламенту програму своєї діяльності. А по Конституції це одночасно треба обговорювати. Раз ми голосуємо за уряд, ми ж повинні не просто за Машу, Петю, Вітю там і, і Марусю проголосувати. Ми повинні проголосувати за те, чим вони мають займатися. Програму діяльності. От я пам'ятаю, коли я був міністром, ну, я з шістнадцятого року, а в дві тисячі чотирнадцятому році, коли формувалась коаліція з п'яти політичних партій, так була програма, коаліційна програма. А потім цю коаліційну програму виконував уряд Арсенія Петровича Яценюка, а потім виконував уряд Гройсмана. Хоча там дві партії залишились, але коаліційна угода залишилась та сама. Я пам'ятаю, що коли я писав в програму діяльності уряду і план роботи, я брав розділ, який стосувався соціальної політики, і виписував все те, що там було передбачено. І коли я йшов з посади міністра в дві тисячі дев'ятнадцятому році, я три години звітував перед журналістами по виконанню кожного пункту цієї програми. Ну, я пам'ятаю, журналістів було дуже багато. Але всі ж тоді були захоплені новою зеленою владою, там всім іншим. Це не так широко було висвітлено. Ну, я прозвітував, це мій обов'язок був. Та зараз міністри не ходять в Раду, не звітують. Зараз вони закон окремо прийняли, пане Сергію, уявляєте, що міністр зобов'язаний звітувати. Да не, начальник управління державної охорони до них не ходить. Плює на них.
<clears throat> Чого так? Бо тому що з самого першого дня Зеленський розглядав Верховну Раду як кнопочки. Пам'ятаєте, от колись Потураєв їм розповідав в Трускавецькому університеті. Ви ніхто і звати вас ніяк. Головне, щоб у вас дальтонізму не було, щоб ви не плутали червоний з зеленим кольором. І Чечетова їм не вистачає покійно. Чечетов, пам'ятаєте, диригентом був, махав. Не голосуємо або голосуємо. І вони всі там тиснули. Бо такі інтелектуальні депутати, як, наприклад, Ельбрус Тедеєв, їм було складно розібратися в суті того, що, що там ставиться на голосування. А от отмашка, все нормально. Розумієте? От. Тому, <clears throat> тому ви кажете, як вони повинні? Вони повинні просто працювати. В них повинна бути по-хорошому коаліційна угода, це програма партійна. Раз у вас більшість це партія політична «Слуга народу», а вона теж фантомна. Хоча б напишіть. Далі програма уряду формується під те, що бачить політична партія, і потім під виконання цієї партії формуються, підбираються люди, і депутати оцінюють, вони можуть це виконати чи не можуть. У них досвід є, в них освіта є, які у них попередні результати роботи. Ну що ж вони подобаються президенту? Ні в зуб ногою, ні в політиці. От йому кожен міністр – це політик. Він повинен відповідати за реалізацію політики в тій чи іншій галузі. Він взагалі розуміє, куди він потрапив. А у нас, пам'ятаєте, це Єралаш, да? Як грали в шахи. Каже, у нас, нам нужна заміна. Каже, ти, можна, каже, я? Можна. А ти в шахмати грати вмієш? Не боись, трус не грає в хокей. І там якийсь маленький хлопчик сидить, його починає обігрувати, а той каже, у тебя что-то упало. Раз, дивиться вниз, він йому так кулак. М? І почав залякувати. В кінці кінців цей хлопчина прибіг, втік і приводить якогось такого здорового амбала. І той каже, который здесь мои? <laughs> Йому каже, а ти ходить-то вмієш? Не боись, каже, трус не грає в хокей. Ти все мені буде підказувати, я буду ходити. Отак у нас, у нас приблизно така система. Подивіться на цих міністрів. Ну, яке відношення, яке відношення, яке відношення, вибачте, Герман Галущенко має, має до, е, значить, до юстиції. Ну, він був там нафтога, в цьому, вибачте, в Енергоатомі колись там заступником керівника, відповідав там за юридичне питання. Так його з міністра енергетики перекинули на Мін'юст. А хто залишився на енергетиці? Любимая женщина механіка Гаврилова? Світлана Гринчук? А потім ми дивуємося, чого в нас так в енергетиці все здорово і в юстиції все прекрасно.
Тому що фаворити президента очолили ту чи іншу ділянку роботи. А яка там ефективність? Що там? Його це не хвилює. Головне, щоб слухалися. Команду дав, виконали. До Міндіча пішли, там двушку на Москву. Ви пам'ятаєте, що Міндіч казав? Каже, що Юля хочет назначить какого-то мальчика Олега в штанишках таких облегай. Ей такие нравятся. Но он же денег не заработает, а зарплату ей плачу я. Зараз Ткач поїхав там, значить, це в Ізраїль, там Міндіч розповідає, що все фігня, брехня і так далі, і тому подібне. Жодного питання мене задав по суті. Таке враження, що Міндіча вже відмазують, відмивають від можливих звинувачень. НАБУ погано. Але ця інформація, що ми зараз з вами почули, це цікаво буде, який буде розвиток подій. Уявіть собі, якщо зараз цих корупціонерів реально затримають. А там же, знаєте, яка особливість? Народний депутат справу проти нього можна порушити тільки з дозволу генерального прокурора. Тут навіть НАБУ нічого не може зробити. І пан Кравченко повинен буде санкціонувати відповідні процесуальні дії. Якщо він це не санкціонує, НАБУ не може затримати. Це так у нас знята недоторканність. Вона знята для не своїх. Там генеральний прокурор все санкціонує. А своїх він може захистити. Давайте зараз подивимося, як будуть події розгортатися. Мені теж цікаво. Я, я теж хочу подивитися, як буде зараз діяти. Подивіться собі, що зараз НАБУ там п'ять-шість депутатів візьме на гарячому. А скільки у нас депутатів в більшості? двісті двадцять дев'ять. І більшості більше немає. Треба формувати коаліційний уряд. А до того часу уряд буде В О, якщо розпадається коаліція. Зрозуміли, да? Ось так це все відбувається. Скільки же просили, приберіть цих корупціонерів, перестаньте займатися корупцією. Ну, бачите, не доходить. Тому нас чекають дуже, я так думаю, цікаві події.
Дивіться, що я не можу зрозуміти. Зараз Зеленський за кордоном більше, ніж в Україні. Ну, це не секрет, перемовини, всі діла, там, зустрічі і, і так далі. І от якщо Свириденко набереться сили, збере коаліцію, ну, або там депутатів і скаже, ось мій претендент на міністра, наприклад, юстиції. Що станеться від того, що якщо вона це зробить? І Зеленський позвонить і висварить, чи, чи що, кримінальну справу на неї відкриють? Ну, чому немає сміливості просто робити по закону?
Ну, по-перше, для того, щоб мати сміливість робити по закону, потрібно мати підтримку від тих депутатів, до яких ти ходиш. А вони проголосували за тебе не тому, що вони тебе поважають, а тому, що їм сказав президент.
І ти прийшла з цими, цими, як його, кандидатами до тих депутатів і кажеш, на, треба мені проголосувати. Скажіть, а де вони свої конверти отримували? У Юлії Свириденко чи в іншому місці? І хто наповнював ці конверти? То кого вони будуть слухатись? Юлію Свириденко? Чи цього невідомого нам персонажа? До речі, Коломойський правий, Міндіч – це стрілочник. Це касир. Йому сказали піти зняти касу, значить, там в Енергоатом. Він пішов, зняв. То уявіть собі, що ми з вами явились на Енергоатом. Нас би хтось туди пустив би з вами, пане Сергій. Це режимний об'єкт. А якби ми в стилі дев'яностих взяли бригаду братків, взяли б там в спортивних костюмах з битами, <laughs> попробували прорватися на територію Енергоатому, що б з нами було з вами? Та нас би тут Національна гвардія перестріляла би на вході, правда? Вони ж так охороняють. Це режимний об'єкт. А тепер уявіть собі, добре, ми без братків прийшли і кажуть, нам срочно до цього, до керівника. Хто ви такі? Чого ви сюди прийшли? Надо! Ну, на нас пропусти. Ну, нас би виставили б за двері, там ще б нам копняків надавали, вигнали. А тут він, а тут Міндіч, Міндіч.
Бо у нас є комерційна пропозиція до керівника.
Він же жодної посади не займає. Він такий самий, як ми з вами по статусу. Він не просто проходить на територію режимного об'єкту, він з'являється в кабінеті директора і обкладає його даниною. І все це йде туди до нього на офіс. Причому в таких обсягах, що там бідний цей Льошик каже, що я не можу, так уже задолбався мішки носити з доларами. Все так важко людині. Куди там бійцям на передовій? От людина носить мішок, там мільйон шістсот тисяч доларів важко носити. Чернишову не давай, хорошими купюрами він не заробив. Дякую. Дужечку на Москву, Юлі я плачу зарплату. А зараз сидить в Ізраїлі, бачите, в нього все добре. Люди з іноземними паспортами обкрадали Україну. А я люблю Зеленського, він такий чесний час чоловік і не предатель, він не предатель. Є у вас питання якісь? Як ця вся картина світу з'єднується?
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
На щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених. Ну ми ж по собі міряємо, розумієте? Я де, на деякі речі дивлюсь і не розумію, чому, ну ось же ж очевидне рішення. Ну що ж так не зробити?
Ну, тому що, знаєте, як в нас колись сказали так. Генріх Боровік, колишній журналіст, там Артем, його пам'ятаєте, загинув. Хороший був журналіст, у двохтисячному році він загинув в авіакатастрофі. Так от Генріх Боровік, який був великим пропагандистом радянським, в нього була така фраза, яку я завжди запам'ятав, каже: «Все вещи можно делать тремя способами. Первое. А. Правильно. Б. Неправильно. В. Так, как они делаются в армии». Тобто це не варіант А правильно і не варіант Б неправильно. Пояснюю, що це означає. Яка найскладніша операція в армії? Хірургічна операція. Пане Сергію, яка найскладніша операція хірургічна в армії? Як ви гадаєте?
В мене навіть ідеї нема.
Відповідаю, вирвати зуб.
Ну да.
Тому що все робиться через п'яту точку.
Да-да-да-да-да.
От точно так же. Ви пам'ятаєте, що Резніков плів? На початку війни, коли його журналісти питають, а що там з мавіками? Тому що потрібно було розвідку і потребували негайно більше. Що Резніков каже? Це весільні дрони, вони нам не потрібні. Хто тобі сказав? Генерал. Ну, що вам ці весільні мавіки? Нормально? Міністр оборони, який відповідає за забезпечення армії. Ну, добре ти дуб. Ну, то поїдь, спитай, чого ж в такій кількості раптом з мавіки? Вони що, весілля знімають? Чи вони знімають передові? І, і вони дійсно потрібні. Це вам рівень компетентності, рівень е, тих людей, які приймають рішення. І так далі. Я пам'ятаю, як я в ті часи писав, що коли ще тільки війна починалась, кажу, слухайте, ну, якщо ми не можемо таку кількість артилерії протиставити, значить, на противнику, не можемо бронетехніку таку кількості протиставити, солдат, то потрібно шукати асиметричні відповіді. Ну, що таке асиметрична відповідь, дуже добре описав Лідел Гарт, англійський воєнний е, фахівець і мислитель. Він наводить приклад. От, от створили, значить, атомну бомбу, да?
атомну зброю. І американці поставили авіабази навколо Радянського Союзу. План Дропшот був там скинути триста ядерних боєприпасів на, значить, на територію Радянського Союзу. Радянський Союз не міг створити авіабази навколо Сполучених Штатів Америки. Відповідно, вони мали перевагу. Ну, ти ж не будеш захоплювати там, не знаю, Аргентину, там, Мексику і так далі, і ставити там ракети. Ну, не вийде так в тебе. Це симетрична відповідь. Да? Ми розмістимо наші літаки навколо США. Не вийде. Асиметрична відповідь – це була ракетна зброя. Хто першим в космос вийшов? Радянський Союз. І ракети здатні перетинати, значить, величезні відстані, і підльотний час у них не більший, ніж у Америка... ніж у літаків, які базуються біля території С С С Р. І збити їх важче. Ракетні програми були відповіддю на перевагу е, американців в носіях ядерної зброї в літаках. <clears throat> Потім, коли вони побудували, коли вони теж почали будувати ракети, значить, і це, і нівелювали цю перевагу, і, відповідно, там все це діло. Далі Радянський Союз розмістив ядерні ці ракети на підводних човнах, і вони наблизились до Сполучених Штатів Америки. На перевагу американців в флоті, і фактично американці контролювали Світовий океан, Радянський Союз вийшов в космос. І таким чином він давав асиметричні відповіді на ті е, загрози, які йому виставляла протилежна сторона. Так і тут, я тоді писав. Ми не побудуємо стільки танків, самохідних артилерійських установок, у нас ніколи не буде стільки снарядів і людей, щоб от вони виставили дивізію, ми виставили дивізію. Вони там, значить, танкову армію, ми танкову армію. Так це не, не спрацює, ми програємо в кількісному відношенні. Потрібна симетрична відповідь. І тоді були, американці постачали <clears throat> безпілотники Switchblade триста, Switchblade шістсот. Я казав, от що нам потрібно. Давайте будемо, от поки в нас нема, закупимо у американців. Тому що коли стріляє, наприклад, гармата, то там шість чоловік стоїть біля гармати. Плюс снаряди рядом лежать. От уявіть собі, що туди прилітає дрон. <laughs> В самий непідходящий момент. І навіть не в саму гармату, а падає біля гармати. Детонують боєприпаси. Навіть якщо ці всі шестеро розбіжаться, то через скільки вони зберуться, щоб щось далі робити. Як тільки ми будемо виявляти їхні позиції і наносити удари дронами, ми фактично нівелюємо їхню перевагу в артилерії і боєприпасах. Це ж було очевидно.
Сьогодні, коли ми говоримо про те, що вони з шахедами нас кошмарять, значить, ми повинні не русорізи робити, ті ж самі. В чому сенс П В О? Що ви збиваєте повітряний об'єкт іншим об'єктом, який має певну перевагу. Ну, літак летить з надзвуковою швидкістю, але він не летить швидше, ніж ракета. І тому зенітно-ракетний комплекс, він завжди має перевагу швидкості в маневрі. І тому е, він ефективний проти літаків. Крилата ракета – це маленький, ну, теж літак, тільки летить на гранично малій висоті. По ньому теж ефективно працювати, але оскільки він летить низько, дальність його враження незначна. Тому ми авіацію його, ракети, які стоять на літаках, ми їх зверху глушимо, і вони теж збиваються досить таки ефективно. А як перехопити балістичну ракету? А балістична ракета – проблема. Тому що вона летить по траєкторії балістичній, вона величезну швидкість має, і перехоплювати її ракетами – це приблизно те ж саме. Ось чому, очевидно, там потрібні вже елементи космічного базування і збивати ці ракети, коли вони на піку летять. Ось чому програма СОЇ була ще в вісімдесятих роках, роках стратегічна оборонна ініціатива Рейгана, яка передбачала космічне базування і елементи, вони там навіть хотіли лазерами їх знищувати, але потім щось у них не пішло. Так і тут, от летить шахед. Це літак фактично часів Другої світової війни. Ставте такий самий, тільки він матиме перевагу, що там пілот є. І коли пілот в самому літаку, він матиме перевагу в повітряному бою, ніж той, хто десь там на відстані управляє. Коли ви русорізом стріляєте, ви урівнюєте шанси і збити його набагато важче. Я про це кажу. Про асиметричні відповіді на певні загрози. Але ж ви бачите, ніхто нічого не чує, ніхто нічого не бачить. І тому то в нас такі-то рішення не або не приймаються, або приймаються по принципу армії, каже, так, як вони приймаються в армії. Через п'яту точку. Ну, якось так, пане Сергію.
Що ви думаєте з цього приводу, обов'язково напишіть в коментарях. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, картка Моно і PayPal в описі відео. А є ще українська платформа підтримки SubSub, ось ку ар-код. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!